Я ніколи не розповідала, чому я саме обрала Богдану і чому я вибрала її наставником. Я вже багато місяців, з січня цього року, в неї в особистій роботі, на курсах, і зараз я була на курсі «Енергія продажів». З моменту входу на курс я заробила більше п'яти мільйонів гривень. А з моменту, коли ми з нею познайомилися, я пішла до неї в наставництво, я заробила шість мільйонів сімсот дев'ять тисяч двісті шістдесят шість гривень. За цей час я була у Валенсії, у Туреччині, у Румунії, Болгарії, в Парижі, в Італії та зараз у Чехії. Я виступала на конференціях в Одесі, у Львові на тисячу та більше осіб. Я провела багато прямих ефірів. У мене в роботу приходять медійні люди України, яких знає вся країна. Зараз я проводжу третій потік свого легендарного курсу «Стан», який змінив, змінив життя сотень вже людей. Я кожен день реалізовую свою енергію. Я почала працювати не тільки особисто, але й на велику аудиторію. І я дуже-дуже рада, що я стала видимою, медійною. Мене дуже багато людей за цей час побачили. Я дозволила собі цю проявленість, була на обкладинках журналів, фотосесії, отримувала дуже багато відгуків і продовжую, продовжую це робити. Я обрала наставника, і я вважаю, якщо ти обираєш те, що в тебе працює, потрібно це робити. І тому саме до мене місяць за місяцем приходять, приходять люди в наставництво, тому що я розумію, як важливо працювати довгостроково і отримувати крутий результат.